Доброго дня, вісімнадцяте грудня і мої пепіно в стані спокою. Це сорт Рамзес від Анатолія з тропічного саду, які мені прийшли весною. Ось такі вони. У нас тут тепло, я так поняла, занадто для них, і вони почали вегетувати. Ось такі молодюсінькі в мене є. Зараз покажу, ще є які. Ось ці в відрах, три їх. Але е, плоди були дуже маленькі. Я зібрала плоди тільки з перших двох, тому що ці занадто молоді були. І плоди маленькі, не, не дозрівші. Вони не доросли, не дозріли. Ось такі я експериментувала, садила в ґрунт, а потім викопала, занесла в будинок. Тут тепленько, тому вони почали вегетувати. Гранатик ось у мене є. Це гранати із кісточки. Це я експериментую, залишила в ґрунті, накрила на вулиці і занесла у вазончиках у хату, до хати. І ось такі в мене пепінко молодесенькі є. Це е, актинідія від Ігоря Леня ювілейна. Таку він мені гарненьку прислав. Ось такі на справи. Гарного всім дня!